Пока на улице ливень, ничего не поделаешь. Все равно, поэтому отдыхай. Лежи, смотри телевизор. Короче, Люба, отдохни. Марсель, я дякую, одихати буду сьогодні, але в телевізор не дивлюся, бо там нема на що дивитися. Те, що мені треба, я гляджу в інтернеті інформацію. В основному я люблю дивитися, глядіти інформацію про кози, про город, про птицю. Ось те, що мене цікавить. Так що ось так. А в телевізор я взагалі винесла телевізора з хати, бо він мені тільки місце на столі займає. А так, прекрасно. Все одно на уроки ніхто не хоче дивитися. Всі мають, кожна має свого телефона, кожна має свій інтернет, комп'ютер стоїть. Хто що хоче, той те дивиться. Так що ось так. Так, Діана, Марсель, привіт, Марсель, Діаночка, привіт, Діана, Марсель, зі святом тебе. Марсель, доброго ранку. Ось як файно. Ще трошки, Марсель, і ти вивчиш українську мову. Зумек, hello, привіт. Галиночка Штень, Любочко, привіт. Та всі, хто в чаті. Вітаю всіх зі святом Трійці, миру та здоров'я і Божої опіки. Дякую, Галиночка, і я вас вітаю зі святом, тільки хороших новин. Галинка, вітаю зі святом, дякую вас також. Галинка Рудова, Діанка Шевчук, вітаю тебе, наша люба дівчинка. Гарного тобі ранку. Галина Лиса, здоровенькі були, ви така трудівничка і рання пташка, приємно на вас дивитися. Ви живете десь під горою в селі Старій Олексині, що ми? Галинко, так, Золота балка, або ще казали Собача долина. Знаєте де? Ану, напишіть. Галинка, мій 23-й, дякую. Олексій, привіт із Сибірі. Привіт, Олексій. Катерина Возна, добрий ранок. Люба і твоя сім'я. Вітаю вас з святом Трійці, здоров'я, мирного неба, всіх земних благ. Дякую, Катерино, і вас вітаю, всього самого найкращого. У нас тут в основному ми всі попід гори живемо, що тут, що тут, звідки не візьми, то в основному попід горами. Так що трудно так сказати, що за що ви маєте на увазі. Діана, Галинка Рудова, дякую вам, привіт, вас також зі святом. Марсель, ага, и тебя с праздником. Всего доброго тебе и мирного неба нам всем. Так, дай Бог.
Артур Сабір. Привіт з Вінниці. Арматура. Привіт з города Харкова, Україна. Привіт. Галинка Рудова, Галинка Штейн, щирі вітання. Доброго святкового ранку, міцно, мирного дня, здоров'я та щастя вашій родині. Діана вже лайк поставила. Дякую, Олексій. Всіх з праздником із далекої Сибірі. Дякую, Олексій, і вас зі святом. Так, Ольга. Доброго Павлинська, Ольга Павлинська. Доброе утро с праздником Святой Троицы. Здоров'я, щастя і всього самого найлучшого. Дякую, Олю. І вас зі святом. Всього самого найкращого. Так, Володимир, привіт, Діана. Світлана нам квіточки і полунички, дякую. Галина Лиса, не можу впізнати місцевість, де ви живете. Галинко, я ж кажу, тут. Як казали колись, Собача долина, де ставок той, де копанка в нас от на вулиці. А ви самі звідки? Ну, от звідки зі села? Олексій, а хто удаляє коменти? Я. Я з другого каналу маю модерку, собі удаляю. А як же? Ті, що мені не підходять, що про політику пишуть, я блокую, удаляю. Ось другий телефон. І я працюю. А як же ж ви думали? Є й модератори в мене, як треба, вони працюють. Ну, так як я справляюся, то я встигаю скрізь. Катерина Возна, дівчаточка, всіх, всіх зі святом Трійці, здоров'я, миру. Дай Боже, Катерина, і вас так само. Олександр, доброго ранку. Во сколько надо <clears throat> вставать, чтобы подоїть коз?